У волинських селах молоді меншає.
Молоді трохи є, але зараз в зв'язку з війною десь хтось виїхав, хтось переїхав. Є і позитив, ну і є і негатив. Ну, війна, вона добра нікому не принесла. Ну, відповідно, клопоти в селі є.
Багато молодиків ще й на війні. Крім того, меншає по селах і дітей. Не є виключенням гімназія в селі Березовичі Зимнівської громади.
Але, знаєте, як кажуть, невідомо, де буде доля. Якщо буде в городі, хай буде в городі, якщо буде, де буде доля, його може й бути в місті. Зараз, бачите, зараз таке, що молодь не така, як ми була, зараз молодь інакше дивиться на світ. Їх інакше вони не так працюють, ну, як важко, їх іначе вони рахують, що ми важко колись працювали, бо і буряк пололи по гектарами, а вони зараз дивляться трошки іначе на світ, на життя. Дітей, ну, десь до 100. Було дуже багато. Я ходила до школи, було у нас два класи, було 60 учнів, як ми випускалися звідси. А зараз з кожним народженості немає, з кожним разом все менше і менше.
Є й шкільний автобус. Дітей до гімназії довозять з різних сіл. Батьки поки не турбуються про анонсоване об'єднання шкіл чи закриття.
Дуже гарна школа в нас, гарні вчителі, і діти гарні.
Поки канікули, діти і вчителі на відпочинку. Руки не складають технічні працівники. В селі бачать розвиток і майбутнє.
У нас молоде село, працююче. Працюється нам добре, тому що у нас хороший керівник Тетяна Федорівна. Дітям також добре, тому що у нас багато є і переможців олімпіад дітей. Ну, взагалі, школа наша хороша.
Жінка теж помітила, що за останні роки молодь перебирається до міста.
Дехто виїжджає, тому що зараз ніхто не хоче жити з батьками. Більшості хочуть, утворюють свої сім'ї, хочуть жити окремо. Стараються жити в місті, де є, так сказати, ну, більше можливостей для роботи. Порівняти сільські зарплати і міські, це, ви розумієте, велика різниця. У мене так само, якби ну, я почала працювати, у мене діти, менша дитина тільки 3 роки було. І це ще взагалі за щастя, що була на місці робота, тому що ми живемо самі з чоловіком, без дідів, без бабів. І ну, важко, дітей не залишиш.
Ольга проводить нам екскурсію незвично тихими коридорами. Запах фарби має до вересня вивітритися. Сучасні мультимедійні проектори та телевізори. На стінах віночки та мапа з квітів, зроблених власноруч. Стіни вже, здається, зачекались, та й працівники скучили.
Легше, коли є дітки, тому що ну, фарба, самі розумієте, трішки важче. Але на кожній роботі є свої нюанси.
Відрізняється робота влітку і коли діти вчаться?
Ну, Так, зараз потрібно білити, фарбувати, потрібно вікна мити по драбинах, а так прибирати, витирати пилюку, ну, стежити за порядком легше. Вже коли є порядок зроблено все, то набагато легше підтримувати його.
Всього четверо технічних працівників на всю територію і зовні, і всередині підтримують порядок у школі. Тут вчиться молодша дитина пані Ольги, теж вже чекає зустрічі з друзями. Єдине, що тривожить, першачків всього п'ятеро буде з вересня. Хоча з садочку, що поруч, випустилось трохи більше.
В цьому році випустилося 8 дітей, ну але то не суто є діти з нашого села, тут ще Микуличі доїжджають, ну ще Гет. Ну і тут так складається, що всі вкупці дітей трошечки назбирується.
Однак ще є місяць, може хто наважиться з сусідніх сіл віддати на навчання до цієї школи своїх дітей. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, села Березовичі, телеканал Аверс.